Наталія Миранчук працює на Укрпошті. Сьогодні вирішила вакцинуватися. Жінка говорить, раніше не встигала це зробити, а тут можна щепитися просто на роботі.
Не було б можливості піти до лікарні, тому що в мене було так, працюю, то діти, то вирішила тут зробити на своєму підприємстві.
Сьогодні тут працюють медики Херсонської лікарні імені Євгена Карабелеша.
Будемо з 10 до 12 години працювати на пункту щеплення. Вакцини є всі, так що приходьте, вакцинуйтеся. AstraZeneca, Pfizer, CoronaVac.
Директор Херсонської філії «Укрпошти» Віктор Фірман говорить, що вакцинувати почали минулого тижня. Зараз працюють над тим, щоб пункт працював щоденно. В області працюють 5 таких пунктів у відділеннях «Укрпошти».
Мережа відділень велика. Також ми представлені у кожному райцентрі, великих селах. Тому ми будемо розширювати зону і локації будуть збільшуватися для того, щоб зробити доступним вакцинацію.
Серед відвідувачів «Укрпошти», говорить директор, охочих вакцинуватися небагато. Зараз в основному щеплюють своїх працівників. У центрі вакцинації на фабриці сьогодні працюють медики з Білозерки. Старша медсестра Білозерського центру первинної медико-санітарної допомоги Світлана Тарасова говорить, щеплення у першу чергу мають отримати літні люди та ті, у кого є хронічні хвороби.
Їм дуже потрібно в першу чергу себе захистити, тому що вірус корони новий для нашого імунітету. Він не розуміє, що в організмі твориться, і приходить запалення в організмі в тому місці, де в них хронічні захворювання. І імунна система включає автоматично самознищення того запаленого місця хворого органа і не може ідентифікувати. А вакцина дозволяє показати вірусу, ну, імунітету, що оце вірус, оце хвороба, і за цим треба боротися.
Любов Онищенко отримала першу дозу вакцини. Розказує, зробила це, щоб убезпечитись від ковіду.
Сильно боліють люди, я вирішила, щоб не боліти. Це раз, і зовсім не больно. Да, ось я настроєна була на хуже, а воно хорошо, не больно.
За словами Світлани Тарасової, останнім часом кількість охочих вакцинуватися збільшилася.
Зараз черга збільшилася. Влітку вона теж була така. Ми робили до 500 щеплень в день. В серпні місяці і в вересні, в принципі, було до 300 чоловік в день. Зараз знову черга збільшилася, люди йдуть.
Олег Гумений розповідає, прийшов до центру вакцинації, бо останнім часом погіршилася епідеміологічна ситуація.
Для себя, для семьи.
Для себе, для родини. У мене двоє дітей.
Наталія Тимофієва, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.